І всім привіт підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні буде відео по збиранню моделі французького розвідувального автомобіля E B R десять. Це такий мій новорічний подарунок. Тому подивимось, що всередині коробки. А, значить, є дві частини корпусу, верхня, нижня. Зроблені доволі охайно, якби ніде не бачу якихось там замітних косяків. Далі у нас є декілька литників з деталями. Це частини корпусу, це колеса, підвіска, частини башти, якісь теж маленькі запчастини. Все зроблено доволі охайно, облою ніде не видно. Є тут помітно невеличкі стики прес-форми на пружинах, але це не критично. Так, нижня, верхня частина башти. На верхній частині башти є зварні шви, вони зроблені досить класно, мені подобається. Вони дуже класно виглядають. Це брезент, кожух брезентовий на башту. Складки видно, він виглядає досить класно, але по реальних фото всі ці складки вони більш виражені. Можливо, щось його зроблю, наприклад, з паперу. Я подивлюся, може так і залишу. Так, у нас є чотири основні колеса і чотири додаткових. Хоча додаткові колеса вони були зроблені із металу, то тут дані чомусь вони резинові. Хоча можна було б, мені здається, зробити із двох половинок. Ну, є як є. Протектор на колесах досить непоганий, але мені здається, що в реалі він був трошки менший, не такий глибокий. Ну, є так є. Так, у нас є невеличка плата фототравлення і зовсім трішки декалей.
Модель я планую збирати з коробки, якщо це вдасться. Можливо, позаміняю деякі е, поручні, е, ручки, щось таке на е, проволоку. Але, в принципі, все інше буде те, що дає виробник. Ну, в принципі, під нього е, майже немає е, якихось додаткових е, елементів автомаркету. Є тільки колеса, є точенний е, ствол. Ну, мені здається, все. Інтер'єру тут немає. Якихось... А, ну, е, я не пам'ятаю, чи на цю модель, чи на E B R сімдесят п'ять е, є фототравлення на ось е, цій панелі. Так, ну, перше, що нам пропонують. Е, пропонують це зібрати ходову, але я її зроблю трошки пізніше. Е, зараз підготую корпус. Значить, нам потрібно просверлити кілька отворів. Де робити отвори? Тут, в принципі, добре орієнтуватися по цьому напису. Тобто він є і у відливці, і він позначений на схемі. Так, отвори зроблені. І тепер треба приклеїти другу частину. Так. Значить, це низ. Так само є напис, є напис в інструкції, так видно. І є такий самий напис, не знаю, видно чи ні, є такий самий напис на корпусі. Як орієнтувати верхню частину? У нас є два отвори і по розміщенню цих ребристих панелей.
Трошки приклеїв ще якихось запчастинок. Це корпус. В принципі, я не можу сказати, що виникають якісь складнощі з цією моделлю. Все досить добре стикується. Ну, десь трошки треба буде зачухати. Найскладніше в цій збірці це відганяти кота, щоб він не ліз. А, так, в принципі, мені дуже подобається ця модель. Зараз е, дозбираю корпус. І ще, е, що я хочу спробувати. Значить, я взяв е, шпаклівку Tamiya і хочу імітувати е, броньовану сталь. Вона тут не така груба, наприклад, як на танках там три тридцять чотири або Sherman, але все одно є деякі частини, наприклад, ця частина — це лита частина башти, також лобова частина. От, то тут буде більш груба текстура, ніж на інших частинах. Також така сама ситуація ось цими панелями. Вони найтовстіші і вони, в принципі, будуть з більш грубою текстурою, чим інші частини із тонкого металу. Тому я зроблю таку трошки-трошки шероховату, спробую зробити. Ще ніколи так не робив. Трошки шероховату таку фактуру. От, потім її загладжу, щоб вона не дуже відрізнялася. Ну і повинно бути все як на фоточках. Приклеїв частини з плати Б. Фототравлення я в кінці підклею. Зараз займусь... Чим я займусь? А зараз я а, приклею ходову. Це буде підвіска. Так. Так, дивимось. Раз, раз.
Так, передні амортизатори готові. Це в мене зайняло десь, мабуть, годину. А, і один трошки, можливо, накосячив, можливо, ні. А, ще не скажу. Ні, трошки накосячив. Коротше, а, цей штирьочок і отвір, вони повинні отак стояти. Я якось впіхнув невпіхуєме і, ну, типа, навпаки, але це не біда. Це вирішується просто, я зрізаю ці куточки. Оп, один, оп, другий. І все. Я можу позиціонувати так, як мені потрібно. Десь отак. Ще така ремарочка. <clears throat> З'явилася ідея так само, значить, ці частини ресорів не клеїти. Тобто я зараз приклеїв цей рычаг. Торсіон, мабуть, він називається. Скоріше за все. Може, ні. Коротше, ці рычаги приклеїти, а оці частини залишити не приклеєними. Ну, зараз поясню чому. Значить, по-перше, в такому вигляді буде це дуже зручно фарбувати. Так само, як і оцю частину. Потім просто вставити кілька крапель клея. Значить, оця частина, вона дуже така цікава. Оцей шарик, не знаю, видно, ні? Цей шарик це шарнір. І на фотках він блищить. Тобто це, як сказати, правильно називається, шарова опора чи щось таке. Так само це буде зручно пофарбувати окремо. І потім вже просто на кілька крапель клея це все поставити. В принципі, зараз тільки поприклею рычаги. Один я зробив, зараз він підсохне. Склею а, інші рычаги. І а, в такому вигляді це буде фарбуватись. Тобто без ходової. Я ж кажу, дуже зручно. Пофарбував, там трошки пилюки, грязюки. Так само з цими частинами. І потім вже докупи все зібрав.
Зібрав колесо. Ну, таке собі. Машина важка і, в принципі, воно повинно так продавлюватись. Я подивлюся, можливо, щось можна з ним буде зробити. От, якщо ні, ну, буде стояти на прямих колесах. Ну, може, тільки що трошки зріжу резину, щоб все-таки було, от, хоч, знаєте, ефект того, що колесо продавлене. Я так розумію, оці створки можливо робити, блін, відкритими. Ну, я цього точно не буду робити, тому що е, машина всередині пуста, і буде воно виглядати не дуже. Е, можливо, люк башти я зроблю відкритим, як на своєму тигрі. Хоча там теж пустота і виглядає так собі, але це хоч більше якось красиво. В принципі, якщо тут була б а, якась, якесь конверсійне доповнення чи афтермаркет, щоб можна було зібрати хоча б а, до перегородки, щоб там якесь а, крісло, ще щось було, то мені здається, це було б набагато цікавіше. Ну, а робити самому не хочеться, і це вже, в принципі, пізно. Треба це робити до того, як а, склеїв корпус. Да, але можливо, в принципі, зробити все це відкритим. Ну, якось так. Коли буду робити рельєф корпусу, то я думаю, воно все перекриється і буде норм. Так, значить, спробую шпаклівкою зробити бронювання. Так, я там вже е, пробував, як це робиться, щоб не запортачити на цій деталі. В принципі, мені подобається, як виходить. Довольно таки вонюча штука. Трошки видавлю в стаканчик. Все мішало. Значить, і тепер а, лию трошки клею.
Так, ну, мабуть, його таки так. Далі розмішую з клеєм, щоб воно було більш рідке. Виходить така цікава маса. Далі просто кісточкою таким чином тикаю, наношу цю шпаклівку. Зараз більшою кісточкою наношу, а меншою буду вже в місцях примикання до панелей, щоб не залізти бокових. Так, фототравлення я клею на ось таку штукенцію. Мені дуже подобається. Це типу суперклей такий, як гель з жидкістю, з рідиною для застигання. Так. Ну, поїхали. Треба ще купити якийсь дебондер, тому що якщо десь неправильно щось приклеєно, то цей дебондер дуже корисна річ.
Дозволяє без проблем відклеїти. Так, трошки е, попрацював ще над моделлю. Що можу сказати? Е, до пластику питань, в принципі, взагалі ніяких немає. Але е, по фототравленню є досить такі сумнівні рішення. Е, наприклад, м, ці сходинки, ну, я так розумію, що це сходинки, е, вони дані двома окремими е, деталями кожна. Е, чому не зробити однією і так, щоб можна було просто взяти і е, зігнути їх, да, приклеїти? То вони розпадаються, ну їх важко вклеїти. Потім ці, е, не знаю, закльопочки, винти, що це таке, е, це просто капець. Е, їх одинадцять штук на сторону, вони дуже маленькі, їх, ну, фактично нереально приклеїти. Ну, дайте полосочку, хай вона буде там модель трошки дорожча, але однією полоскою. Ну, таке. Е, так, я вклеїв, е, ну, я не знаю, це, мабуть, якісь воздухозаборники або що це, вихлоп. Е, значить, я приклеїв і відклеїв, е, тому що м, по фото є такі, е, як би мовити, жалюзі, зябра. Тобто воно ось так повинно щось виглядати. Е, видно? В пластику цього не було реалізовано, от, тому мені довелося відклеїти, щоб зробити якомога красивіше. А, значить, я тут трошки сточив ребро і відрізав полоску латуні, просто її вклеїв. Треба ще старий клей трохи. О, все. Біда. Е, так треба акуратно з першого разу робити, бо я це робив кілька разів. Ну, зараз виправлю ситуацію. Значить, така штука виходить. Коли приклеєно, то є е, зазор, і все чудово виглядає. На фото, я думаю, потім готової моделі буде видно. А, цю штуку, яку я зламав зараз, Виправлю. Трохи згинаю в іншому напрямку, для того, щоб так би було трохи під натягом ця деталь. Далі цей клей Юстар. Не можна окунати. Юстар дуже класний клей, мені подобається. Це навіть не клей, а воно йде як шпаклівка, але не можна, щоб він довго стояв, бо потім, потім починаються проблеми. Починає погано застигати. На новий Юстар, як ти приклеїв, то все, це майже одразу намертво. Відклеїти нереально. То зараз, коли вона там постояла мене, півроку так точно її не чіпав, то є, звісно, деякі проблеми. Так, е- корпус в мене майже готовий. Залишились там деякі елементи, поручні, фонарі фототравлення, це я зараз зроблю. Самі фонарі, е- я подивлюся, буду я їх робити, можливо, відкритими, без, як воно це правильно називається, коли ковпак одягають для світомаскування. Якщо буду робити так, то я їх вклею вже в кінці. Якщо вони будуть з ковпаками, то вклею прямо зараз. І буду переходити до башти автомобіля. Єдине, що, можливо, ці моменти я ще раз трошки пройдуся шпаклівкою. Зроблю текстуру, і щоб ці зайві щілини закрити, потім краще їх при необхідності зробити знову. Бо коли вони нерівномірні, вони дуже погано смотряться. Так, приклеїв, все, і ці зябра є. А, я вчора вже вночі повідмічав елементи, які я приклеїв, які ні. У мене залишається це багато фар різних.
От, ще декілька тут е, фототравлених елементів. От, і е, ця стійка кріплення чи фіксатор для е, цього ствола. Е, я буду його е, робити е, лежачим. Тобто він, е, тут є шарніри на е, справжній техніці, і він типу повертається. Ця частина кладеться вздовж корпусу сюди, ця частина вздовж корпусу сюди. Буду так само робити. Так, що тут ще таких нюансів є, в принципі, ну, в принципі, немає. Дзеркала м, також зроблю з проволоки. Ну і що можна сказати? Я думав спочатку робити ось ці е, фонарі теж, прорізати щілини і підкладати кольоровий пластик. Но, скоріш за все, просто пофарбую. З пластиком було б е, чудово, але ці деталі зараз знайду. Вони досить е, маленькі. Якби, ну, прорізати, звісно, можна, але дуже глибоко прорізати. Тут е, товста стінка. Ну і або все спилювати. Ну, я ще не володію настільки класно майстерністю. Тому буду фарбувати.